Вітаю, друзі, а також усі інші в нас сьогодні, 16 серпня, і це 1270-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів, як і завжди на обосує. Ми продовжуємо огляд мапи бойових дій і не дивлячись на ті чи інші е, події е, безпосередньо в е, Алясці. І ті заяви, які там пролунали. Наша справа така: ми розглядаємо мапу бойових дій сьогодні і дивимося, які події відбулись за останню добу саме тут. Одразу хочу звернути увагу на Покровський напрямок, там, де напередодні я вже розповідав, ситуація стабілізувалася. А російських окупантів саме на цій локації блокували. І в принципі ізолювали. А ту частину, яка була в цій локації, більшу їх частину нейтралізували. Російське командування зараз вирішує, що робити далі їм на цій ділянці, оскільки насправді накопичено ресурсів у росіян досить багато саме по цій локації, в районі разі Коптіва Новоторецького, Яра, Суворове. Тобто ця локація, де накопичено дійсно у російських окупантів достатньо багато е сил та засобів, які вони вирішують, як далі використовувати, або спробувати е рухатись на північ, так е як було і раніше, в напрямку на Золотий Колодязь, е створюючи добропільський напрямок, але розуміючи, що там вже ситуація, ну з таким заглибленням не повториться. Ця ділянка, ця а, шпаринка, яку вони використовували, вона вже закрита. А, чи спрямувати на родинське та красний лиман? Хоча безумовно вони частково свої сили та засоби будуть концентрувати через попів ярща, намагатися і на північ від е, казеного Торця в е, напрямку на Дружківку. Отже, варіанти в них є. Я не думаю, що вони будуть намагатися повторити ось це заглиблення, але а, якраз напрямок через Полтавку, Попів'яр, Русіняр до Софіївки і так далі. Це якраз той, ну я його називаю трикутником порожнечі, де є наші рубежі, є наші лінії оборони, але це поля це більше ніж 120 квадратних кілометрів. Полів з нашими дійсно позиціями вогневими точками, але без населених пунктів це спрощує росіянам просування з урахуванням тільки одного: що вони готові до саме ось такого польового маршброску, скоріш за все, якщо вони досі його не розпочали, і досі він не відбувається, то фактично можна говорити про те, що в цій локації на цьому майданчику. В них не розпочнеться найближчим часом настільки інтенсивні наступальні дії, як це відбулось напередодні з цими вушками зайця, які його обрізали, тому це буде відбуватися рівномірно, по кроку, поступово. Вони не будуть прискорювати цей процес, оскільки або ти прискорюєшся і маєш величезні втрати. Або ти поступово рухаєшся, вигризаючи кожну лісопосадку. Вони можуть обрати саме другий варіант. Але саме події в Аляйсі можуть і змінити е, ці, ну скажімо так, акценти е, поки що розставити усі крапки над її неможливо, але тим не менш, як буде діяти російські окупаційні війська, я продовжую бути впевненим в тому, що Кардинальним чином нічого не зміниться, тобто вони як наступали, так і будуть наступати далі. І вирогідніше за все вони будуть а, саме спрямовувати свій удар на захід, тобто Суворова Шевченка, а, Разіне Родинське, Красний Ліман, спроба вийти на Нову Олександрівку і Гришине. Тобто, їх а, спроби будуть саме сконцентровані на цьому напрямку. А далі. Окрім цієї локації, де до речі на сьогодні дійсно сконцентрована найбільша кількість сил та засобів супротивника на покровському напрямку, це майже 120 тисяч особового складу. Вони вже перевищують кількість сто тисяч майже 120 двадцять відбулися після того, як відбулось підсилення цих підрозділів. Далі рухаємось на інший, не менш небезпечний е, напрямок, але по знову ж таки новопавлівський напрямок він е, є одним з найнебезпечніших, але він зараз потрохи стагнує. Е, російські окупанти розширили зони контролю і зараз не знають, що з ними робити їм не вистачає для цього ресурсу. Отже, це ще один е, приклад того, а що їм робити далі в районі Покровська, після того як е, зайцю вуха зрізали. Що їм робити? Ну, їм обирати, куди саме концентрувати основні свої зусилля. Але поки що ми бачимо, що основні зусилля в них їм не приносять того профіту, якого вони намагалися досягти за час літньої наступальної кампанії. Але тим не менш, російські окупанти в районі зеленого кутату Олексіївки зрізали ту кишеню, яка останні ці. Останні е, ознаки того, що колись було е, кураховським виступом повністю зрізали. Тобто, вони майже підійшли до адміністративної межі Донеччини та е, Дніпропетровщини. Е, поки вийти за її межі вони не мають можливості. Час від часу намагаються закидати е, диверсійні групи в район е, дачного, намагаються на нього тиснути з півдня а е, їм це не приносить. Успіхів, а думаю, найближчим часом вони спробують по північній частині річки Вовча через зелений кут сконцентрувати основний удар. Цілком можливо, що вони саме так будуть намагатися вийти на новопавлівському напрямку безпосередньо в суму Дніпропетровщину. Про те, що буде зрізано цей кут, ми з вами неодноразово говорили. Це було питання часу утримати його досить складно було. Але цікавіше інше, російські окупанти досі не можуть позрізати ті култи а, та ті кишені, які а, зараз утворилися на Новопавлівському напрямку між Вовчою та Вороною. Тобто те, про що ми говорили в районі Піддубного, а, на, а, в районі Зеленого гаю, а, між а, перебудовою та Олександроградом, досі а, всі ці кишені вони існують, хоча, на мій погляд, Взагалі кишеня в районі е, між перебудовою та Олександроградом – це взагалі максимально екстремальна е, кишеня. Хоча за уваги того, як відбуваються тут події, то е, ми маємо справу з е, тактикою аріргарних боїв, які ведуть сили оборони України, і саме це і дозволяє нам без зайвих втрат надмірних втрат відходити від тих позицій, які зараз невигідно е, тримати. Як я раніше і е, розповідав, і я не змінив своєї думки. Я думаю, що російські окупанти будуть намагатися вийти саме до узбережжя по річці Вовча та Ворона, але як у них буде далі відбуватися події та просування, це вже е, питання. Також в районі Тиморії е, росіяни з зеленого полю вийшли на околиці села і зараз ведуться бої саме за село. Емарівка, до речі, це вже Запорізька область, а знаходиться само село на межі між Запорізькою областю, Донеччиною та Дніпропетровщиною. Тому а, ті, хто люблять хайпувати з адміністративних меж, можуть на це звернути увагу і вже влаштувати там якусь істерію. А, Хоча росіяни а, вже м, не перший день, як знаходяться в Дніпропетровщині в районі Маліївки та Январського, їх. Удари <св 'язання> спрямовані саме через Воскресенку в напрямку на ці два населених пункти, але поки що похизуватися чимось більшим, ніж контролем е лісосмуг е в районі, саме цієї межі, вони не можуть. Е отже, в принципі, вони вже на Дніпропетровщині. Тому о, можемо вмикати режим паніки, чому режим паніки не вмикається? Ну тому що зараз це нікому не цікаво. Усім було цікаво добропільський напрямок, а зараз цікава Аляска. Тобто, всі про Дніпропетровщину забули. Це ще один приклад того, що бойові дії в зоні бойових дій о, відбуваються в незалежності від того, що відбувається в нашому інформаційному просторі, і на що рефлексує наше суспільство. Ми черговий раз бачимо те, що є хайпові теми, на які звертають увагу а, персоналі, які намагаються привернути до себе медійну увагу, але при цьому вони не несуть якоїсь практичної користі, тому що відбувається в самій зоні бойових дій. А, Сили оборони України як продовжували оборону стратегію, так і продовжують. Ми як намагаємось стримувати наступ ворога, так це. і Робимо в незалежності, що там відбувається в фейсбучиках, Телеграмчиках та Тіктокчиках. А отже, російські окупанти намагаються прорватися на Январське та Малівку, закріпитися на околицях цих сел. Їм зараз це не вдається. Хоча, в принципі, повторюсь, на мій погляд, можливості розширення їх зони контролю саме на Новопавлівському напрямку буде якраз до річки Вовча та. Вороною на це в них поки що ще, на жаль, потенціали є. А, надалі вони вже будуть значно обмежені а, тією розтягнутою лінією обоєзіткнення, а також а, площі а, безпосередньо також розтягнутою. Ну а, яку треба контролювати, забезпечувати. Плюс логістика і все інше. А, проблеми це відповідні викликає. Тому я думаю, найближчим часом ми саме побачимо а, таке собі гальмування російського цього великого а, літнього наступу. І, хоча ці ознаки вже вони є, не дивлячись на те, що росіяни отримали а, накази продовжувати наступ, вони намагаються збільшити кількість ось своїх штурмових дій, тим не менш, у порівнянні з початком, там, десь кінець травня, початок червня, це зовсім а, інший на сьогодні вже темп. Ну не знаю, можливо, Аляска внесе свої якісь корективи, і Путін вімкне там взагалі якийсь режим Берсерка. Я навіть не знаю, який варіант був би найбільш для нас сприятливим, оскільки основна наша задача зараз навіть не зменшити кількість їх штурмових дій або збільшити попливати якусь ситуацію. Основна моя моя думка, що основна наша задача зараз це саме. Uh, невелювання їх uh, людського ресурсу, саме виснаження їх людського потенціалу. Ми зараз бачимо, що це майже 700 тисяч особового складу. Так, вони не дають того результату, навіть яку їй давали 180 тисяч у 2022 другому році. Uh, багато причин, за яких це відбувається, вже недорозово про це говорили. Це саме технічне виснаження, це uh, професійне виснаження, і так далі. Але, тим не менш, треба звернути увагу на те. Що е, саме російські окупаційні війська своєю кількістю і можуть досягати якихось просувань, виключно через кількість. Якщо ми невелюємо кількість, якщо ми виснажимо російську кількість, то і просування буде неможливо. Ми говорити там про якісь перемовини, обмін обміни, обміни е, території, якісь умови, особливо ультиматуми від Росії? Ну буде не про що. Але поки що до цього рано, і ми поки що на шляху виконання цієї задачі. Друзі, дякую усім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете е його лайкнути, репостнути, прокоментувати, підписатися, натиснути дзвоника, зробити все, що дозволяє цим відео е зростати в рейтинзі українського сегменту YouTube. Окрім цього іншого, нагадую, що ви можете ще стати спонсором обосує. І відповідно це дозволить каналу робити ще більше цікавого та унікального контенту. Ну а спонсори будуть його отримувати першими. Дякую усім, хто це зробив. Дякую усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на обосі в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!